Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Починаючи з 1 січня 2026 року в національний календар щеплень занесена вакцинація проти раку шийки матки у жінок. Варто зазначити, що в Австралії, Сполучених Штатах Америки та ряду європейських країн ця профілактична процедура проходить уже з 2007 року і на сьогоднішній день має дуже позитивні результати. Зокрема, у 2020 році було зафіксовано, що у Великобританії захворювання спала на майже 84%, а у Швеції на 88%. Ну, погодьтеся, що статистика доволі приємна. Незважаючи на такі позитивні результати, українці до цього щеплення відносяться доволі неоднозначно, з недовірою, скептично, мовляв, воно негативно впливає на фертильність молодих людей. Чи дійсно це так? Чи має ця вакцина якісь побічні дії і, зрештою, де, кому і як можна робити це щеплення? Про це ми сьогодні будемо спілкуватися з Ксенією Островською, лікарем-акушер-гінекологом. Ксенія, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Перед тим, як ми будемо говорити про профілактичні заходи щеплення, я би хотіла, щоб ви нам ще раз нагадали, що таке рак шийки матки і чому сьогодні до цього захворювання таке пильне, така пильна увага.
Так, звісно, рак шийки матки – це онкологічне захворювання шийки матки. Відповідно, на це захворювання можуть хворіти у нас лише жінки. Рак шийки матки, він сам собою являє певні зміни морфологічні наших власних клітин, як і будь-який інший рак. Чим є дуже небезпечний рак шийки матки? Він небезпечний тим, що це захворювання не дає симптомів майже до самого кінця, тобто майже до завершальних стадій свого захворювання. Тобто жінка не відчуває ні болю, ніякого дискомфорту, і якщо вона не відвідує профілактичні огляди у свого акушер-гінеколога, ніяким іншим чином запідозрити те, що жінка є хворою, ми не можемо. Окрім того, рак шийки матки за останній час дуже помолодшав, і є випадки в країні навіть смерті від раку шийки матки 18-річних дівчат. Тобто ми не маємо думати, що це захворювання стосується лише когось старшого віку.
На сьогоднішній день як лікується це захворювання?
Так, рак шийки матки виліковується, особливо якщо його знайти і виявити на ранніх стадіях.
Є різні методи лікування, знову ж таки, все залежить від того, на якій стадії раку він був виявлений. Це може бути і хірургічне лікування, і променева терапія, і хіміотерапія. Цим займаються лікарі-онкологи, акушер-гінекологи-онкологи. Звісно, бувають випадки, коли рак знаходять на такій стадії, коли, на жаль, ми не можемо ніяк допомогти, а можемо лише, ну, скажімо так, полегшити симптоми і надати тільки паліативну допомогу.
Але я так розумію, що саме лікування, воно довготривале.
Так, це, знову ж таки, це все залежить від того, на якій стадії воно було знайдене і виявлене, тобто все ситуативно, але так, це лікування, яке займає певний період часу, жінки будуть під диспансеризацією, в них швидше за все буде інвалідизація, але головне те, що є шанс того, що жінка залишиться живою.
Ну, наразі нас тішить те, що на сьогоднішній день вже існує вакцина, і навіть не одна, мені здається, їх дві в світі, так, які рятують від цього захворювання. І ви знаєте, мені, наприклад, дуже прикро, що в світі вже це щеплення, цей профілактичний захід проходить з 2007 року, а до нас він прийшов майже через 20 років. За цей проміжок часу скільки жінок постраждали, а могли би і уберегтися, якщо б вчасно нашим українським дівчатам це щеплення було зроблено. Однак, бачучи такі хороші результати сьогодні, все-таки ми, українці, якісь до медицини завжди з насторогою, особливо до якихось таких новітніх технологій. І тому, звичайно, хочеться донести до наших глядачок в першу чергу. Я так розумію, що все-таки, коли щеплення робити чи не робити, це вирішує в першу чергу мама дівчинки, так?
Так, хтось з офіційних опікунів – мама, тато або офіційний опікун.
Отже, з якого віку? Бо, наскільки мені відомо, в Європі, в Штатах і в Австралії це робиться дівчаткам починаючи з 9 років. В Україні, мені здається, трошечки вік здвинутий надалі, так?
Так, ну взагалі в світі існує три вакцини від вірусу папіломи людини, і вони всі відрізняються тільки тим, від скількох штамів вірусу папіломи людини ми вакцинуємо певну конкретну пацієнтку. Взагалі вірусу папіломи людини є більше ніж 200 штамів, з них 14 є для нас найбільш небезпечними, бо вони викликають онкологію, різну онкологію. Нас, як акушер-гінекологів, звичайно, найбільше насторожують ті віруси, які викликають рак, власне, шийки матки, це 16 і 18. Вакцини існують лише від цих двох типів вірусів, існує чотирьохвалентна вакцина, де додаються ще два типи, і існує найкраща, яка є зараз золотим стандартом у світі, вона називається Гардасил 9, і сама назва нам каже про те, що вона вакцинує нас від 9 штамів вірусів. Ми дуже вдячні нашій Національній службі здоров'я України за те, що саме ця вакцина була закуплена як частина національної програми щеплення Наших дітей. Звісно, рішення про щеплення приймають виключно батьки, ніхто не може на них ніяк тиснути чи ніяк повпливати. І так само, як і дитина сама по собі не може прийняти рішення про те, що їй потрібно щепитись. Ідеальними кандидатами для щеплення у нас є дівчатка. У нас в календарі щеплень це з 12 до 13 років. За кордоном це трошки швидше починають робити. Все прив'язано до дебюту статевого життя. Як би ми не ставилися до виховання своїх дітей чи до того, як вони зашвидко дорослішають, статистика каже, що 80% 14-літніх дівчат в Україні вже мали перший статевий контакт. Відповідно, ми стараємось провакцинувати дівчат до першого статевого контакту. Але це не означає, що після того, як у дівчинки вже був статевий контакт, вона не може бути вакцинованою. Взагалі вважається, що досить розумно є вакцинувати усіх жінок до 35 років. Це не є заборонено. Якщо людина вже мала статевий контакт, перед тим, як її вакцинувати, їй проведуть тестування на те, чи у неї є якийсь вірус папіломи людини, чи ні. І незалежно від того, є він чи немає його, все одно жінка буде вакцинована, щоб захистити її принаймні від тих, якими вона ще не заражена.
В чому великий плюс цієї національної програми? Це в тому, що вакцина закуплена державою.
Так.
І, відповідно, пацієнт отримує цю вакцину безкоштовно, незважаючи на те, що вона дуже дорога, так?
Так, вакцина сама по собі є доволі дорогою. Якщо ми говоримо про щеплення підлітків, тобто дівчаток 12-13 років, їм потрібна тільки одна доза вакцини, яка є у нас в нашому календарі щеплень. Якщо ми говоримо про жінок і дівчат, які вже мали статевий контакт, їм потрібно 3 дози. Наша держава, вона гарантує дівчаткам 12-13 років і безкоштовно, решті потрібно щеплюватися за власний кошт. Стосовно дітей, можна звертатися у будь-яку клініку, де є контракт з Національною службою здоров'я України. Це може бути як державна клініка, як ваш педіатр, з яким у вас є заключений договір. Так само це і може бути навіть якщо у вас є договір заключений з педіатром у державній клініці, але ви хочете щепитися в приватній, ви можете звертатися в приватну клініку, яка має договір з Національною службою здоров'я України, і дівчинці буде проведена вакцинація безкоштовно і з обов'язковим внесенням в реєстр державної системи. Тобто це цілком законно і цілком безпечно для вас, просто, можливо, буде проведено в більш комфортних умовах, ніж у державній клініці.
А поясніть мені, будь ласка, це в такому ранньому віці дівчинка отримує цю вакцину, це щеплення проходить, так?
Так.
І це вже до кінця життя у неї немає ризику захворіти на рак шийки матки. Чи все-таки ризик залишається?
Ризик залишається завжди, бо, на жаль, ми не можемо нічого прогарантувати, як Господь Бог, на 100%. Але щеплення дівчинки до дебюту статевого життя захищає її від ризику Захворіти на рак шийки матки до 98%. Тобто ми на 98% знижуємо її ризик захворіти на рак шийки матки. І ці результати навіть порівняти, якщо країни, які вже провели щеплення, яких вони тривають, так як ви вже правильно сказали, з 2007 року, ми бачимо там надзвичайно великий спад захворюваності на рак шийки матки, навіть якщо порівнювати, наприклад, Західну Європу, де вакцинація вже проводиться доволі довго, вони виявляють в середньому 8 людей на 100 тисяч в рік нових захворювань раку шийки матки. В Україні ця цифра становить 16 жінок на 100 тисяч в рік. Тобто, відповідно, ми чітко бачимо, наскільки ефективніше є те, що люди вже доволі довгий період часу вакцинують своїх дітей. І також варто звернути увагу на те, що навіть ті країни, які вже вакцинують своїх дівчат, ну, близько 20 років, вони продовжують народжувати, вони продовжують відтворювати своїх дітей. Тобто ми не можемо стверджувати того, що вакцина якимось чином впливає на фертильність.
Воно впливає на фертильність.
За останній рік в Австралії, яка перша почала вакцинувати своїх дівчат у 2007 році, народилося 300 тисяч дітей. Ну, ми не можемо стверджувати, що є якийсь зв'язок з вакцинацією.
До речі, ви згадали про Австралію. Я знаю, що з 2013 року в цій країні почали щеплювати від цього вірусу і хлопчиків. Починають, так, і хлопчиків.
Так.
Щодо у нас в країні, щодо цього, чи може, наприклад, якщо я розумію, що це в національну програму не внесено, так? Але якщо мама хлопчика якась свідома і хоче це зробити, чи може вона це здійснити безкоштовно?
Безкоштовно, на жаль, поки що ні, тому що, як ви вже сказали, Національна служба здоров'я не гарантує цього для хлопців. Проте я думаю, що з часом це буде внесено в календар щеплень і для хлопчиків. Звичайно, ми повинні дбати і про чоловічу частину населення. Вони не хворіють, звичайно, на рак шийки матки, але вірус папіломи людини викликає не тільки рак шийки матки. Він так само може викликати рак лор-органів, тобто ротоглотки, носоглотки, рак язика. Також він викликає рак прямої кишки. І, звичайно, вірус папіломи людини, він передається переважно статевим шляхом. Але ми повинні розуміти, що способи статевих контактів бувають дуже різними. Також ми не можемо забувати про те, що є одностатеві контакти, і саме тому нам важливо захищати і хлопців також. А ще, як ми завжди кажемо, якщо мама провакцинує свого сина, вона забезпечить своїй майбутній невісті спокійне і радісне життя.
<laughs> Ну, давайте наша програма завершується, ми зробимо з вами такий підсумок. Отже, безкоштовно сьогодні в Україні щеплення від раку шийки матки можуть зробити дівчатка віком
від 12 до 13 років.
До 13 років. Але це не говорить про те, що дівчатка або жінки, які старші віком, не можуть це зробити. Вони можуть це зробити, але вже за власні кошти. І як я зрозуміла, в такому зовсім дитячому віці достатньо однієї вакцини, а якщо це вже дівчата старшого віку і жінки, то треба зробити 2-3 рази.
Тричі, так.
Тричі треба зробити.
Так.
Добре, я вам щиро дякую. Я сподіваюся, що сьогодні, після нашої програми, українки дещо змінять. Якщо вони мали осторогу якусь щодо цієї вакцини, то змінять свою думку, тому що здоров'я наше і наших дітей – це понад усе. І треба довіряти більше медицині. Бачите, є доказові, є статистика, є докази того, що на фертильність, в всякому разі, у багатьох молодих людей не зафіксовано, що воно впливає. Велике вам спасибі ще раз. Як завжди, на завершення всім бажаю міцного здоров'я.
Дякую вам.
Любіть, поважайте одне одного, бережіть одне одного і хай вам щастить. До зустрічі!